О, гімно, перепрошую.
Так, я знаю, що я досі гундосю, але треба ж вас годувати контентом. Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні в нас буде перше відео для міні-рубрики «Пусті ніші в українському ютубі». Так, це відео для тих, хто збирається робити українськомовний канал і думає, яку нішу обрати. Звісно, більшість ніш в нас або забиті, або мають своїх фаворитів, але є і ті, що зовсім пусті, або контенту занадто мало і немає конкуренції. Тобто ви реально можете почати канал і сказати потім через рік чи два: та я перший, хто почав робити відео на цю тематику українською. Почнемо з відеоуроків. Українською мовою або немає, або занадто мало відеоуроків про музичні програми, такі як Ableton, Cubase та Fruity Loops. Думаю, з іншими музичним софтом така ж сама ситуація. Також українською мовою майже немає відеоуроків по фотошопу. Єдине, що я знайшов, це плейлист у людини, яка, окрім фотошопу, дає поради по зйомці, робить огляди на фото та відеотехніку, через що, до речі, ці відеоуроки по фотошопу губляться на фоні інших відео. Коли ти робиш канал про все, але не про щось конкретне, не про конкретну рубрику, YouTube доволі часто погано просуває такі канали. До речі, уроків по відеомонтажу в Premiere, Final Cut чи в інших монтажних програмах теж або дуже мало, або це доволі старі відеоролики. Так, звісно, такі відео є у блогмайстера, але він давно не робив такі уроки і зараз здебільшого розповідає про страшні вбивства. Відеоуроки про програми моделювання теж практично немає. По архікаду я знайшов лише один канал, але це лише один канал, а от по Revit немає контенту українською, як і немає контенту по Tekla Structure та по Lyra Sapper. Також українською мовою практично немає відеоуроків по доволі специфічному софту, а саме AutoCAD, L T Spice та Altium Designer. Це вже більш інженерні програми. Сподіваюсь, після моїх відео ці ніші в українському ютубі почнуть поступово заповнюватись. Головне пам'ятайте, якщо в момент запуску каналу відео не отримує багато переглядів, це не обов'язково означає, що відео не цікаве чи неякісне. Просто продовжуйте робити відео. Поступово ви будете покращувати якість, якщо у вас на початку із цим є проблеми. І в майбутньому наші громадяни почнуть активніше відмовлятися від контенту московицькою, адже такий контент вже буде українською. До речі, я почав новий, більш повномасштабний благодійний розіграш і вже назбиралось майже чотири тисячі гривень. Цього разу, Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з о лед екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. А на друге, третє місце там ще є два подарунки. Подробиці є в спільноті Ютуба. Умови розіграшу дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за п'ять тисяч гривень, а це середня ціна консолі на O L X, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, ну або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео, усі кошти підуть на Зе Ес У. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, тоді можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб, а не мій ніс.